Вперше за час війни український літак уразив ціль на території Росії. Про це повідомляє британський телеканал Sky News. За інформацією видання, від неназваних українських військових джерел, сталося це 9 червня. Тоді був вражений російський командний пункт в районі Бєлгорода. Хоча оцінка збитків ще триває, підтверджено, що це було пряме попадання. Це перше повітряне ураження, здійснене військово-повітряними силами України по цілі на території Росії. Йдеться у повідомленні. Як зазначає британське ЗМІ, наразі не зрозуміло, який тип боєприпасів був використаний під час атаки, а також чи була це західна зброя. Втім, Генштаб ЗСУ наразі не коментував ситуацію. Варто зазначити, що напередодні російські медіа повідомляли про атаку на склад боєприпасів у Бєлгородській області. Втім, губернатор Гладков писав, що начебто горіло нежитлове приміщення. Водночас Міністерство оборони РФ заявило про збиття українського безпілотника над територією Бєлгородської області.
Где в Борисовке автобус взорвали? Да?
Там же вояки живут, интересно.
Это что, попадание все-таки было или что-то внутри? Попадание.
Да? Вон едут, глянь.
Они же операторы смотрят, куда их направить это.
Друзі, я нагадаю, РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.